Всім привіт! Вітаємо вас у новому відео.
Доброе утро.
<laughs> Добрий ранок. Я йду займатися спортом трішки.
А я иду смотреть, как она занимается спортом. <laughs>
От чудо.
Да.
Може, ти теж зі мною?
Нет.
Трішки.
Мне хватает движения.
У Олега фотоспорт.
Да.
Він може зловить кадри.
Фотоохота. Момент. Вчера, кстати, классно, много интересных кадров мы сфотографировали. У нас было кафе, там классное кафе. Красивое мы нашли. И там внутри мне понравилось, мы пару фотографий сделали.
Так.
И потом сделали предметку, как предметка.
І
Ну, там ягоды фотографировали.
дома ще ти так. Але я не встигла, бо не були фото зроблені, оброблені. І я відео не показала. Я зараз вам покажу тут в цьому відео. Зараз покажу, які фотографії вийшли. Кілька фоток. Ой, подивіться, які маки у нас тут. Дуже гарно. Було холодно, ми вийшли, а на сонечку так жарко. Трішки сонце відбиває. Олег робив мені фотографії в траві. Отут прямо. Дуже так гарно. Я взяла з собою коврика. Трішки фітнесу, трішки фотосесії.
Ну.
Я завантажила всі документи, заповнила всі дані, що потрібно для Bewertung диплому. І давайте пройдемося разом. Тут спочатку заповняла свої дані, прізвище, ім'я, там все зрозуміло, що писати. Потім, чи раніше я робила Bewertung, потім, який вуз закінчила, як називається, в якому місці, з якого по яке, скільки років в роках написати. Потім Schulabschluss, школа, атестат зі школи, яку школу закінчили, написати, так. Все з документів береться. Документи, завантажувала документи, які документи, диплом і додаток до диплому, які предмети проходила, і школа, просто атестат зі школи. Там написано, що українською мовою, але в мене в одному документі збережено просто переклад плюс оригінал український, то я все разом завантажувала, але там треба теж дивитися, бо якщо дуже великий, то PDF, то треба зменшити або щось підняти, якусь сторінку. Але тут така добра новина, що тут можна просто українські оригінали завантажити. Я так розумію, беруть вони за це 208 євро, і я так розумію, що, мабуть, в це і входить, що вони і самі перекладають ці документи, тому що це триває теж довго і коштує 208 євро. Як то кажуть, speicher und weiter und плати бабло. Ще й Erklärung якийсь. Зараз подивлюсь, що це. Все. Заплачено. Чекати мінімум півроку. У нас сьогодні знову смачна індичка. Це все Олег, як завжди. Дивіться. Прям виблискує. І салатик так. І хлібець, салатик <laughs> вже зрозумів.
Хлеб волшебный такой.
Хліб свіжий, спечений хліб.
Очень вкусный.
Я в якомусь відео показала процес, а не показала кінцівку. Ось кінцевий результат. Були в магазині, купили трішки продуктів, яйця купили, огірки, яблука, авокадо одне, помідори, тут сири. Ми були в магазині «Норма», бо він найближче від нас. І тому, коли <laughs> обмаль часу, то ми до нього йдемо. Це молоті горіхи, мигдаль, Олег, коли хліб пече, він бере.
І такі горішки грецькі, і фісташки. І ще воду. Зазвичай ми беремо одразу, але просто тут ми близько ходили пішки, то я п'ю не газовану, а Олег п'є газовану, взяв для себе. А це маленько, він завтра просто їде на весілля фотографувати. І просто з собою бере таку на роботі пити. Так, як я казала в вчорашньому відео, що я зроблю окреме відео інформаційне і розкажу, чим закінчилася історія з моїм визнанням диплому і з навчанням, на яке збиралась піти, так і не пішла. Просто зроблю окремо відео, щоб уже не путати. А сьогодні ви бачили, що я вислала документи просто на оцінку диплому в ЦАП. А перед цим я висилала в Zeugnis Anerkennungsstelle. Є таке там, де визнають дипломи. Отже, там я зрозуміла, нічого не вийде все-таки, і вислала сьогодні сюди. Тут коштує 208 євро, як ви бачили, і не сказано, скільки чекати, але з досвіду, як інші кажуть, то кілька місяців, а то й півроку. Сьогодні це все зайняло в мене десь біля 2 годин. Чому? Тому що спочатку, так як є у мене Ausweis, то Олег мені теж допоміг, активізували онлайн Ausweis, бо в мене не було цієї функції, зробили, підтвердила, потім там зареєструвалась, а потім ще по ходу, як треба було, то потрібно було щось сканувати, тому що в мене взагалі всі документи, наприклад, оригінал, потім на нього зроблений переклад присяжним перекладачем, і до перекладу ще прикріплена теж завірена копія присяжним перекладачем. Так, і ці всі документи, оригінал і переклад з копією, я все робила, наприклад, сканую і додаю листки, і все в один документ. І Там є максимальна вага документу, який їм потрібно завантажити, здається, 5 мегабайт. І виходить, що в мене були, наприклад, ваші документи більші, і потрібно було щось видаляти або щось просто окремо сканувати. Добре тим, що на цій сторінці потребують тільки оригінали і, ну, якщо з України, так ми, зокрема, або одразу я вказую, з якої країни, і там стосовно документів пишеться, що українською мовою завантажити документ, українська Sprache, українська Sprache. Але так як в мене були, так як я сказала, документ, наприклад, зроблений і в одному документі всі сторінки, то якщо він по вазі поміщався, то я завантажувала. А додаток, наприклад, з атестату у мене не помістився, то я просто взяла оригіналу, український, так, оригінал. Вже переклад не давала, а на диплом то дала з перекладом. В принципі, їм це не потрібно. Просто в мене ці документи збережені отак разом. Все зробила, буду чекати. Ще хотіла сказати ще раз з нагоди, що хто бажає зробити фотосесію безкоштовно у професійного фотографа. Мій чоловік Олег робить фотографії, займається фотографією. Він взагалі весільний фотограф, але він також розміщує на стоки фотографії. І ми шукаємо моделей різного віку, різної статі, чоловіки, жінки, також діти. І якщо ви десь проживаєте біля нас, бо ми проживаємо в Фюрт біля Нюрнбергу, хтось запитував, де ми проживаємо, до речі, теж там в попередніх відео, це біля Нюрнбергу. Якщо хтось тут поруч, недалеко, Нюрнберг, Ерланген, так, то, будь ласка, пишіть. Телефон я залишу під цим відео в описі. І так ми співпрацюємо, що моделі отримують якісні добрі фотографії. Ось, а Олег має фотографії для стоків. Зазвичай я працюю з Олегом, так, бо ми одна сім'я. Але, звичайно, хоче Олег попробувати з різними людьми, різного віку. Якщо хтось бажає, будь ласка, пишіть, будемо співпрацювати. Я на цьому закінчу своє відео. Всього вам самого найкращого. Ой, вибачте. Залишайтеся з нами. Дякую за перегляди, за коментарі і до наступних відео.